Доброго ранку, мир вам і благодать. Читаємо Боже Слово. Я хочу поділитися одним місцем Писання, яке, на мій погляд, є важливе для розуміння. Раніше я читав переклад російський, синодальний переклад. Це зараз буду читати Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш. Кто верует в Меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой. Тобто, потекут реки воды живой, как сказано в Писании. Український переклад каже, хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Я вважаю, що український переклад, це переклад Огієнка, він набагато точніший, передає зміст і розуміння, яке хотів донести Іван до нас. І перекладачі переклали його правильніше. Чому я так вважаю? По-перше, ніде в Писанні нема того, щоб було сказано, що із черева потечуть ріки води живої. Хіба що тільки наступний вірш, «Сие сказал он о духе», тридцять дев'ятий вірш, которого имели принять верующие. Але це вже було, наче пізніше. Друге, я знаю багато людей, хто вірують в Ісуса Христа, але у них не тече, не течуть ріки живої води з їхніх уст, з їхнього черева, як то написано, подивимося, що таке черево. Утроба українською, живот, брюшинна полость, внутрішність чрева. Тобто зсередини потечуть. Я думаю, що це сказано про слова, які ми говоримо. Український переклад, він чітко передає, хто вірує в мене, як каже Писання. Тобто, якщо наша віра буде просто на фундаменті, заложена на фундаменті Його слів, і ми будемо вибудовувати свою віру, то обов'язково потужна сила Духа Божого потече з наших уст, як далі написано. Це Він сказав про Духа, що мають прийняти Його. Хто увірували в Нього. Хай Господь благословить, щоб ми прикладали зусилля для того, щоб наша віра, вона була на фундаменті Слова Божого, щоб ми вірили так, як каже Писання, щоб Слово Боже текло з наших уст, і ми його так цитували. Тому наша молитва до Господа така. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти нам подарував Сина Свого, І Слово стало тілом, воно перебувало посеред нас повне благодаті і істини. Нехай Твоє Слово, воно втілюється через наші уста, так, щоб ріки живої води потекли з нашої утроби. Це все для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Амінь.